Тут маскуйся, не маскуйся, все одно получается дуже сильний отек на лице. В принципе, мені кажется так, що отек везде, по всьому телу, руки, ноги, все. Ну, короче, чувство ужасне. Це я про хворобу. Чим моя хвороба відрізняється від інших хвороб? Я діабетик, я інсулінозалежна, і я перший раз захворіла так сильно під час свого діабету. Тобто я 2 роки якось було раза два в легкій формі, обійшлась прям дуже якось легенько, і все. А цей раз температура у мене сама найвища була 38,9, 39. Я не розуміла, чи це цукор падає, чи це я вже так ходити не можу. Температура в мене така за життя була всього лиш пару разів теж. Навіть якщо я сильно хворію, я рідко коли температурила до таких високих градусів. Вночі було дуже тяжко. Перші дві ночі, особливо перша ніч була прям безумна. Настільки мені було тяжко, що я не розуміла, чи я падаю в кому, чи то в мене температура. Я не могла не то, що встати, я не могла не пошевелитися, не позвати нікого на допомогу. Я лежала і ждала, поки мене попустить або не попустить. Це ну насправді, коли відходиш від цього, це вже потім розумієш, що це дуже страшно. Дуже ну, все потеряла. Запахів, смаки, нічого не відчуваю. Хожу, везде бумкає. Ну, це як зазвичай в таких у всіх проявах, у всіх людей такі прояви. Але коли я не відчуваю, коли цукор високий, коли цукор низький, що він високий, не сильно прям страшно, якщо він низький. І я хожу постійно з глюкометром і міряю його, щоб якось хоч контролювати. Бо якщо цукор низький, а в мене температура, і я чувствую себе погано, я не відчуваю, що цукор низький. При цьому, при всьому, я дуже не хочу їсти. Я настільки не хочу їсти, що як я думаю про їжу, мені тошнить. В прямому смислі я можу йти, йти, подумати, там, що мені треба поїсти, бо мені це треба. І мене може тошнить до такої степені, що прямо в мене рвотні позиви. От визиваються от цим станом. Через те, я не знаю, мені цей раз прямо дуже тяжко хворіти. Дуже-дуже сильно тяжко. Отака історія.